І сьогодні в нас так зелено і яскраво, тому що дуже гарний, красивий тортик у нас яскравий. Придумала цей торт одна гарна господиня, пані Зінаїда Боднарук. А я лише виконала і вам все показала, який він простий у приготуванні та який він красивий. Називається він ТОПІЛЬЧЕ тому, що у нашому файному місті Тернопіль є красивий парк, який так і називається ТОПІЛЬЧЕ. І захотіли ми спекти з пані Зіною такий красивий яскравий тортик, щоб була передана вся атмосфера нашого парку, нашого міста і нашої любові до випічки. Рекомендую вам його приготувати. Ставте вподобайки мені за те, що я спекла цей торт. Ставте вподобайки пані Зіні за те, що вона гарно його придумала. І ставте вподобайки собі за те, що ви підтримуєте україномовний канал. Це дуже важливо, а мені це ще й приємно. Нам потрібно подрібнити шпинат. У мене шпинат свіжий, я його промила, додаю олію та буду перетирати блендером. Для приготування шпинатного бісквіту потрібно яйця збити з цукром. У мене тут 5 яєць та 200 г цукру. Додаємо шпинат. Та борошно з розпушувачем. Можна акуратно лопаткою вимішати або міксером декілька секунд на невеликих обертах. До речі, шпинату я не додаю багато, тому що хочу, щоб колір був такий злегка зелений, приємний. Буду випікати при температурі 180 градусів до сухої палички. Бісквіт у мене спечений, випікався десь 20 хвилин. Залишаю, щоб охолонув, та буду розрізати на дві частини. Для білкового коржа білки збиваю щіпкою солі в піну, додаю цукор, додаю 6 столових ложок цукру. Тепер додаємо наповнення. У мене буде суміш горіхів, курага. Курагу попередньо запарила та просушила. Ще у мене було трішки цукатів та крохмаль. Та акуратно вимішуємо.
Випікаємо корж при температурі 180 градусів до доброго зарум'янення. Тобто я не буду його сушити як безе, а просто випікати як корж. Ну, думаю, близько 30 хвилин. Поки печеться білковий корж, беремося одразу до приготування крему, для того, щоб не засохли жовтки. Жовтки розтираю, додаю цукор, додаю крохмаль, додаємо холодне молоко і постійно, постійно помішуючи, не відходячи, не відволікаючись, варимо на невеликому вогні до закипання. Варимо до загустіння. Я казала, варимо до закипання, а варимо до загустіння. Ну, швиденько вариться, до 10 хвилин. Тепер накриваю плівкою в контакт та залишаю, щоб охолоджувався. Зараз ввечері, я його робила ввечері, цей крем. І пекла коржі ввечері, тому я все залишаю до ранку, а зранку вже буду збивати крем. Білковий корж спечений, випікався близько 30 хвилин. Він не буде твердий, такий, як безе, а такий м'ягенький, але запечений. Бісквіт розрізаємо на дві частини. Для крему м'яке масло я збила. Тепер поступово по декілька ложок буду додавати холодну заварну масу та збивати міксером. Ще додала ванільний цукор до крему. Ось такий гарний пишний крем. Коржі за бажанням можна злегка просочити. Я не буду просочувати. Зверху кладемо білковий корж. Ось такий файненький домашній тортик вийшов.
Краса, краса, краса.
Дуже добрий тортик, в міру солодкий. Гарно нарізається, гарно тримає форму.
Безперечно, він смачний та красивий, як і всі страви пані Зіни, яка придумала цей торт. До речі, в неї дуже багато цікавих та робочих рецептів, як то говорять. Тому, якщо ви бажаєте їх переглянути, заходьте у Facebook у нашу групу, вона так і називається, як і мій канал «Солодко Солено». У групі вже більше ніж 100 тисяч учасників. Багато господинь ділиться своїми перевіреними рецептами. Тому заходьте, користуйтеся, пишіть коментарі, чи сподобався вам торт.
Зараз буду снідати тортиком на наступний день. І хотіла сказати, згадала собі, що в мене є на каналі подібний торт, називається «Романтик». Там два шоколадні коржі і ось такий білковий, але лише з горіхами. Та заварний крем з персиками. Дуже добрий. Але я хотіла сказати про те, що я зазвичай всі торти заморожую, всі пляцки. І цей свій романтик заморожувала. Але після розморожування, тобто білковий корж недобре, коли заморожений, тому що він такий робиться тоді ніби водянистий. Тому так само ось цей торт краще не заморожувати, а одразу їсти. Якщо не встигаєте з'їсти, то з кимось поділитися.